Так, ну що, продовжуємо зйомку. Сьогодні борщ ми вже е, скуштували. А тепер на вечерю Кшисік приготував картофлю
Z boczkiem.
з бочком. Ага, з бочком, досить то смаженим бочком.
Smażonej nie, i smażonej kartofle.
Smażona kartofla. I oprócz tego, jeżeli zauważyli, jest tu бокали львівського пива, яке я спрезентував Кшисові з Львова, <laughs> який він випив, але ми п'ємо зараз польське пиво під назвою Лех.
Ale, no, ale wypił Lecho.
А, під назвою Лех. В бокалах львівського тисяча сімсот п'ятнадцятого року. Досить е, така смачна вечеря е, вийшла. О, тут приблизно так вона виглядає в моїй тарілочці. Тут уже, е, між іншим, Кшисік дуже хвалив борщ. Чотири рази сказав, що добре, добре, добре. Ну, то я йому повірив, значить, борщ теж вдався. Так що продовжуємо вечерю. Можливо, після вечері спробуємо встановити радіостанцію. У нього тут є он, он, в тому от, е, приміщенні.
O, tu jest.
Ага, отут вона є, але трохи чимно. Що за радіостанція Айком?
Tak.
Не зле відать, то пужний.
Będzie.
Окремо мушу то зняти. А наразі смачного, Кшисю. І до наступного, наступного фільмування.
Dziękuję nawzajem. I nawzajem. No i dziękuję.
Ну.